Які тут живуть. Прям розкрили собі пір'ячко. Ой, диви, лежить, йому жарко. Да? Красунчик ти. Який гарний лежить. Це павлініха. Та, що без хвоста, це павлініха. А те, що з хвостом, то мальчик павлін. Ой, які. Тут такі ще пухнаті кури. Такі класні, наче у них шубка. А оце павліни такі сидять. Ой, який ти стараєшся. Ой, такі пухнаті курочки. Вон які класні. Та молодець ти, який гарний петушок. І у нього тут курочка одна. Вони в шубі такі, наче з пісця. Ого, ого. Да, проспівав нам пісні. А ці такі тут сидять, ще ходять, красавчики. Та молодець ти. І ти давай, зас- давай, заспівай. Ой-ой-ой-ой-ой. Який гарний. І цей гарний. І у них травки немає, да. Їм теж треба якусь травку. Щас, ось щас я подивлюся, вони будуть акацію їсти. Тут уже вся акація теж об- обірвана. Нема травки у них теж. А ну подивлюся, чи будуть їсти. На. Ой, кури біжуть. На. Хочуть траву собі. На. Хочуть травку, на. Клюй. Красавчик. <laughs> Диви, який класний. Прийшли поклювати. Що, не подобається? Ні? Така травичка тобі, на. Кушай, кушай. Травичка. Ой, які класні курочки. І цей прийшов перевірити. <laughs> Що, подобається така акація? Ой, які вони класні. Зовсім нема у них трави. <laughs> На, на тобі. Ой, який молодець ти. На тобі травку щиплі. Зараз мене ще за ногті як своїм цим клювом ущипне. Цей так акуратний. Ой, який ти співак. Курячки, панянки. Ну, такі класні, пухнаті, да? Не знаю, що це за такий вид класний. А ти що думаєш? Собі? Не хочеш? Треба ще якось їм Жаль, тут цю акацію вже обірвали <laughs> поблизості. Треба нарвати десь далі піти. Високо росте тут акація, може якусь траву їм нарвати. Хто знає, що павліни їдять. Якусь травичку їм зараз просто спробую нарвати. Може, вони таку будуть траву їсти. Ну-ка, ще спробую нарвати цю звичайну траву. Бо до акації я не дістану. А цю спробую. Чи вони будуть травичку собі їсти. Зараз ми подивимося. Так, будете травку їсти? Надо. Будуть. Чи не будете? Дивіться. Трава вам така подобається? На. Щось така трава не подобається. Вони знають, що, мабуть, вона така, не така смачна, да? Диви, диви. Як тобі? Ні, не хочуть таку траву. Щось вони дивляться. А павлін? А павлін давай. Що, будеш пробуй, пробуй. Як тобі? Покатить? О, підходить травичка, да? О, павліну подобається. Сочна трава. Ммм, класно, да? Ой, боже, отщипуй нормально. Смотри, прям глотає. Ой, які класні. О, вау, диви, як розпустив свою красу. Ой, красавчик. <laughs> Красунчик. Диви, який красунчик. Розпустив хвостик. Давай, давай, давай. Ух ти, який гарний. Все, пішли танці. Танці.